Мечі. Та це залізне, як сказати, Боже, залізна границя наша, можливо, так. Розумієте, у нас захист такий серйозний є, але нам треба все оце зняти, у нас є на це сила. Я не розумію, що я дуже емоціональна вам розповідаю, але ви зрозуміли, да? Знімаємо оці всі кайданки, я хочу сказати, але вони не кайданки, вони, не хочу я сказати, що це туалетний папір, але дуже схоже, воно легко знімається, ось що я хочу сказати. Легенько зняли, трошки напружились, знялось це, зняли з очей пов'язку, повернулися і бачимо, та у нас такий захист серйозний, ви що? А нам не кажуть, що у вас немає ніякого захисту, і сила силена в нас. Ой. Все, я навіть не буду інші карти доставати. Боже, оце да. Дві карти, які нечайно випали, і дивіться, як вони в мене розкрилися в руках. Ой. Фух, я вам бажаю всім гарного дня. І ще хочу сказати, що в будь-який інший день, коли ви відкриєте цей розклад, він вам теж допоможе щось зрозуміти в цей день або в цьому житті. А також це можна брати, це я таки задала питання, що нашому народу, Україні нашій, як ми будемо, як ми живемо, що зробити, як ми себе почуваємо. Так, знаєте, ми себе почуваємо сильними, але ми не хочемо в це вірити. Треба в себе повірити. І поменше дивіться оце ІПСО, я ж теж в Тіктоці сиджу, теж бачу, дивлюсь там всякі. Я вам кажу, що ну, 5% правди про Україну, про те, що вони все брешуть. Будь ласка, фільтруйте, все фільтруйте. І я ще хочу вам, знаєте, що анонсувати? В мене є ще такі дві колоди. Таро 70, 78 дверей, а також колода Таро драконів. Я буду через день викладати то з тієї колоди, з тієї або з цієї, або з цієї. Так що, будь ласка, підписуйтесь, я буду намагатися викладати кожного дня. Бо мені не завжди хочеться. Я дуже хочу підняти вам настрій. Так що, будь ласка, підписуйтеся, можете до мене звертатися за передбаченням. Телефончик буде під відео на Ютубі і в Інстаграмі. А в Тіктоці пишіть мені в особисті, і ми з вами поспілкуємося. Беру я небагато. Все, я вас дуже-дуже люблю. Будь ласка, бережіть себе, і у вас все буде гаразд. І вірте в себе, вірте в себе. А наступного дня буде якась така із цих колод. Ще не знаю, завтра подивимося, яка.